Всім привіт! Сьогодні погода така, як і вчора. Нам обіцяють дощі на 3 дні. Учора дощ практично йшов через кожні, я не знаю, там 2 години. <laughs> Раз 6 починався, і злива була, і просто дощик, і сонечко 5 раз вияснялося. Отака погода мінялася за день декілька разів. Город промочило гарно, так що туди зараз заходити <laughs> не рекомендовано. Хорошо промочило. Тому оце отак можна тільки пройтись по доріжечкам, подивитися, чи шкоди ніякої не наробив цей дощик. Вітру такого не було, але був такий ливень. Може, навіть і заплескав цю землю. Ось наша астільба зовсім гарна стала. І навіть коли оці останні свічечки змінять колір, то знизу вже почне осипатися. Як швидко відходять оці квіти. Дуже швидко. Ждеш їх скільки, поки розцвітуть, а відходять. Ой, бачите, яка вже красива, розова стала ця гортензія. Вместе вдвоєм. Так вона переводиться. <clears throat> Together. Подобається шапка така здорова. Здорова прямо. І буде так багато квіточків. Це вона по черзі почне відквітати. Це перша, сама перша квіточка. Все ожило, все.
Яка оця медуниця стояла, така уже засохша, зів'яла, а зараз навіть піднялася в висоту, листя яскраве, просто все красиве. Анабелька радує. Ми її вчора два рази підв'язували, <laughs> намочилися оці шапки і під своєю вагою ламаються ці ніжні гілочки. Вони такі ніжні. І ми два рази. То на гвіздочок причепила, вона ще дужче зламалася. Раз, два. І тепер уже під саму шапочку піддержуємо. Квіти такі гарні, здорові.
Ну, це представляю, ну хай на колись стільки на ній ягод було.
На пам'ять.
Ти бачиш, там взагалі ж тут, ну, облито, листя не видно, облито. От я їх хотів з'їсти, а потім оставив коли. Бо завтра вони вже будуть лопатися. Отака от до дощу так.
Це на що ти маєш на увазі черешню, да?
Вон далі, да, вон під сіткою, то ветка висить, да.
Ото он, да, висить. Боже, а на землі скільки. Бідна черешенька. Яка все повилазило. Сонечко гарне. І знову збирається дощ. Бачите, на гілочки. Оце в цьому році така черешня у нас. Але вона вже он, дощик пройшов і вже все. Моментально лопнула. Ягоди здорові, дуже здорові, вона як слива. Бачите, дуже здорова ягода.
Я ж казав фотографувати, а не їсти.
Ну, вони смачні. Вітя, давай я їх зараз зірву. Всі. Ну, жалко ж, пропадуть. Вони вже лопаються і після оцього доща. Давай я зірву, завтра Людмилки хоч одвезу. Ну, що ж вони в нас гніють, та і все. Ти згоден? Щас до дощу, поки дощу нема, скільки зможу, скільки й нарву. Уже зове, вже пищить. Накупили йому іграшок на вибір, щоб уже вибирав. Спочатку вибрав білочку, потім кісточку. Учора цілий день от ця дорожка чи коврик <laughs> мочився під дощем. А сьогодні ж я вирішила його попрати. Але в ньому скільки шерсті котячої <laughs> куча. Я різними щотками мила, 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 нічого не можу зробити. А потім згадала, що я купила для котиків і собачок отаку гарну щіточку. <laughs> Згадала, нашла. І дивіться, що це. Бачите, скільки шерсті котячої. Багато. Ой, зараз. Так що знайшла вихід. І буде мій коврик як новенький. Це скільки шерсті. Викинула багато, це вже остатки, останні. Ой, душно, сонце вияснилося. І знову велике випарування йде.
Все. Ще трішки ось наверху не достаю, треба. Ось, зараз покажу, ось, бачите. Зараз іще раз пройдуся. Високо зверху не достаю, щоб зняти. Ой, це сонечко пече, припікає. Ось, бачите, скільки шерсті. Ну, вже все. Це вже кінець, закінчили. Отак от. Так що добра отака і для собачок, і для котиків вичісує. Добре, в мене їх було багато, але це найкраще. Та, що дійсно допомагає. Так що я хвастаюся, і навіть коври, дорожки, паласи, все вичісує. У кого є в домі котики, собачки, допомагає. Все, коврик постираний. Тепер хай сохне. Почищений і постираний. Ну ось, зненацька піднявся вітер, сонечко зайшло, і погода різко-різко міняється. Хочу, ой, оцей коврик, він же ж мокрий такий. Я його хочу скріпити отакими <laughs> бінтерами, тому що якщо буде сильний ураган, то він його скине з оцієї нашої труби, на якій він висить. А він дуже важкий, він зараз непідйомний. Його ширина 3 чи 4, 4, мабуть, на 3.
Десь така. І він шерстяний і дуже, а зараз він ще й мокрий, тому його ми не зможемо зняти. Хай тіліпається. Якщо буде й дощ, то хорошо, <laughs> ще помиє дужче. Дивіться, як змінилася погода. Вітер. Збиралася вже позрізати лаванду. Оці квіточки треба зрізати. І я таки не зрізала. Вона вже вся розцвіла. Може, навіть зараз і встигну до дощу. Встигла. Ай, різко пішов дощ, різко. Я он букет який собі лаванди. Дивіться, який красивий. Ага. Яка пахуча яка. Я в прошлому році сушила і додавала ці квіточки в чай. Мені дуже подобається. Та не тільки в чай можна додати. І в випічку, хто любить там випікати. Я не дуже люблю з тістом возитися. Ой, ну красива лаванда, правда? Все, дивіться, звідтіля, як завжди. Вітер отам звідтіля. З західної сторони. Вітрюган, дощ. Дощик такий косенький. Так що Jack заховався отут. У нас під навісом познімали ось іще дорожки, які треба буде стирати. Ну, все, дощ припустив. Хороший. Знову пішов. Ну ось, другий день. Так що другий день дощу. Ну, я думаю, що він скоро і закінчиться. Виясниться сонечко. Я знову вийду, щось вам покажу. І так оце <laughs> другий день. Ой, який дощ гарний.
Так, все. Ой, ой, достав мене. Знову на вулиці. Сонця нема, але дощ перестав. Вітер затих, але гримить. Чуєте, гримить, такі розкати. Грім. Ой, а ось іще ж підійшла до цієї гортензії. Вона з краєчку тут у нас не треба залазити. Ось вона вже перша гілочка тут розквітла, але ще не набралась білого кольору. Вона буде ще зараз іще такого салатного, але вона буде білого. Білого. Отакого, мабуть, як оця зірочка наша полярна. Кущик, кажись, допомогло те, що заливали. Бачите, цю гілку ми не убрали спеціально, щоб по ній орієнтуватися. Поливали антихрущом, поливали різними ядами, <laughs> щоб убити оті комахи. І дивлюся, одна пропала, тоді, видно, з'їдена була. Ці всі нормальні, ні одна не зів'яла. Такі розкати гримить. Не просто гримить, а от гаркотить, такі затяжні. Отут поставили отакий заборчик. Ближче покажу. Ближче покажу. Це для Jack. Точніше, від Jack. Ну що, він то хороша собачка. Послушна, <laughs> не лізь сюди. Послушна собачка, ходить по доріжкам, але іноді <laughs> сокращає путь, <laughs> зрізає оці кути.
Особливо, коли біжить котик. Котик може пробігти прямо по городу, нічого такого. А цей може за ним. По городу він не біга, але оці кути зрізає. Пару раз зачепив цю гортензію і наступив на той кущик маленький. Так наш хазяїн, чуть його не знаю, ругався, кричав на нього. Страшне. От так от. Так що це що у нас новеньке тут з'явилося. <laughs> Ну, неси мені. Неси мені. Jack, дай м'ячик. М'ячик дай. Молодець, моя киця. На. Давай. Все. Насунула чорна страшна хмара. За темною смугою вдалині обізвався грім. Гримнуло ближче, загуркотіло та покотилося у небі. Чуєте?